Співробітники СБУ в Черкаській області зібрали доказову базу на чергового зрадника. 32-річний мешканець Луганщини штурмував територію Сєвєродонецького та Бахмутського районів Донеччини. Після початку повномасштабної війни бойовик мобілізувався до 6-го мотострілецького козачого полку імені отамана Платова, підрозділу окупаційних угрупувань військ РФ на Донбасі. На посаді стрільця, помічника гранатометника, брав участь у захопленні понад 25 населених пунктів Донеччини. Спільно з окупантами укріплював вогневі позиції загарбників.
Наразі на підставі доказової бази слідчих Служби безпеки суд визнав бойовика винним за двома статтями Кримінального кодексу України. За частиною 1 статті 258 прим. 3 – це участь у терористичній організації, та частинами 1-2 статті 111 – це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану, та призначив зраднику 15 років позбавлення волі з конфіскацією всього належного майна. Оскільки він переховується від правосуддя на тимчасово непідконтрольній території, тривають комплексні заходи для притягнення його до відповідальності за злочини проти нашої держави.